Чагарники вирощують як живопліт, а квіти приваблюють комах-запилювачів і прикрашають сад тривалим цвітінням. Якщо розмір ділянки не дозволяє садити декоративні дерева, то кілька невибагливих культур стануть чудовою альтернативою буддлея. Кущ, схожий на бузковий, такий же високий, чагарник з квітами білого і всіх відтінків рожевого кольору виростає до 3 метрів заввишки. На відміну від бузку, буддлея цвіте до самих заморозків, все літо прикрашаючи ділянку і залучаючи легким приємним ароматом корисних комах до плодовим рослинам. Любить освітлені сонцем місця, але росте і в півтіні, не вимагаючи складного догляду вейгела. Розкішне цвітіння цього декоративного чагарнику робить ділянку особливо привабливим, догляд за вейгелою нескладний. Треба лише пам'ятати, що ця рослина сонцелюбива. При вирощуванні в тіні квітів буде набагато менше, це високий 2-3 метри. Чагарник, що вимагає щорічної весняної обрізки, у дорослих рослин навесні необхідно видаляти старіючі пагони, а при необхідності повторювати процедуру влітку. Низькорослі сорти можна висаджувати на клумбах бузок. Бузок давно стала звичною в оформленні ділянки, квітучі гілки гарні в букеті, а аромат використовується в парфумерії, цвіте чагарник навесні, але листя до самих морозів залишаються зеленими, не жовтіють і не сохнуть, зберігаючи декоративність. Рослина морозостійка, росте у всіх регіонах, крім арктичних. Регулярне підрізування дозволить зберігати бажану форму і контролювати розміри куща. Айва японська. Розмір чагарнику залежить від сорту, як бордюрного прикраси підходять низькорослі сорти. Високі частіше використовують як живопліт, не вимагаючи догляду, японська айва прекрасно переносить зиму, зацвітає ранньою весною і радує око до середини серпня. Поєднання квіток з живою зеленню надає айві яскравість і декоративність. Таволга. Друга назва спіреї таволга. Чагарник росте на луках і сонячних узліссях лісу, але за невибагливість і красу набув популярності у садівників. Спірея – лікарська рослина, що відрізняється сильним ароматом, залучаючи до себе бджіл і джмелів, вона забезпечує запилення сусідніх рослин, з роками гілки спіреї дерев'яніють, але обрізка кущів не складає труднощів. Рослина невисока. Рідкісні екземпляри досягають 2 метрів. Цвітіння починається на початку літа. Гортензія. Краса гортензії поєднується з невибагливістю. Багаторічний чагарник з великими суцвіттями здатний здивувати не тільки тривалим пишним цвітінням, але і тим, що при бажанні можна змінити відтінок букета. Складнощів у догляді за гортензією немає, вона розвивається як на сонці, так і в тіні. Перстач. Невисокий чагарник з дрібними квітками, можливо, не найкрасивіший, але рясно і тривало квітучий. Застосовується як бордюрно або міксбордер рослина. Перстач не тільки цвіте все літо, вона також не боїться заморозків і добре переживає зимівлю. Яскраві плями невеликих кущиків будуть прикрашати сад з травня до самих морозів. Перстачу підходять як сонячні ділянки, так і півтінь. Догляд за чагарником зводиться до своєчасної обрізку рослини.